Момент реалізації захисту жодним чином тут не реалізований. На якомусь поребрику ми можемо задіти їх і дуже легко пошкодити. Тут ми жгут захищаємо, а там безпосередньо залишаємо виключно провода. Цей супорт підходить з якогось іншого, з двигуном внутрішнього згорання.
З галанта якогось.
Всім привіт! Ви на каналі ChargeSpy. У нас сьогодні Nissan Ariya на підйомнику. Ви спитаєте, якого чорта вона там робить. А ми вирішили вас познайомити трішки поближче, що робиться у внутрянці такого відомого автомобіля, як Nissan Ariya. Ну і, звісно, з вами разом трішки познайомимося, які ж японсько-китайські рішення були реалізовані на цьому автомобілі, які запчастини встановлені, хто їх є виробник, ну і взагалі, які технічні рішення використовувались безпосередньо по батарейці, по підвісці. Може, щось ми трішки пропустимо, то ви обов'язково нас в коментарях поправите. Ну що, давайте заглянемо під брюшко Nissan Ariya. Ну що, давайте поближче подивимося по фасадній частині. Ми одразу звернули увагу <laughs> на камеру, вона так цікаво спрятана під логотипом, якщо звернете навіть на половинку лінзи, виглядає. Ну, таке рішення від Nissan, ну, цікаво, але практично, скажімо так. Так, що ми бачимо в передній частині безпосередньо? Радіатор. Дуже багато хвилюється, що щось буде кудись якось залітати. Але ми ще звернули увагу на таку частину, як ось ці шторки. Ми не одразу зрозуміли, вони нібито і спарені, нібито і мають певний кут закривання, і, скоріше всього, так і відбувається, коли автомобілю треба зберегти тепло на радіаторі, скоріше всього, ці шторки саме поворотні, і вони закривають цю частину радіатора. Зняли ми підкрилок в передній частині для того, щоб дібратися до посилювача бамперу. Багато хто з виробників виконують його в алюмінії.
І цей не виключення, бо він майже, а ні, магнититься. Це у нас посилювач бампера. Він у нас виконаний з чорного металу. Хотілося б окрему увагу виділити ось цим місцям. Насправді, так, це зараз вже тренд виробників. Тут ми жгут захищаємо, а там безпосередньо залишаємо виключно провода. І це ми можемо звернути увагу на всіх таких з'єднаннях. Ось чергове з'єднання, яке реалізовано. Ну тут добре, тут хоч гофра, а не так, як ми зазвичай звикли бачити чорну китайську ізоленту. Хоча без неї тут не обійшлося. Якщо звернете увагу ось на цей вузол, вона таки там все-таки у нас присутня. Отже, супорт у нас реалізований на двохпоршневій системі. Бачимо логотипи Renault, Nissan, Mitsubishi. Всі розуміємо, що це загальний альянс. Можливо, навіть цей супорт підходить з якогось іншого аналогового автомобіля з двигуном внутрішнього згорання.
З Галанта якогось.
Ну, бачимо колодочки, гарний запас. До речі, колодки тут, коли будуть підходити до свого логічного закінчення приблизно на 100 тисячах пробігу, вони, скоріш всього, будуть підпискувати і сигналізувати нам. Тому не доставайте своїх майстрів, щоб вони вам постійно перевіряли тормозні колодки на електромобілі. Вони ходять значно довше за рахунок, знову ж таки, рекуперації. А не забувайте, що саме в Nissan реалізована технологія, як правильно, e-pedal, вона називається, коли ви можете керувати автомобілем фактично з одної педалі. Тобто ви натискаєте гашетку акселератора, автомобіль рухається вперед, як тільки ви ногу прибираєте, він починає відторможуватися. На Nissan Ariya використовується зарядка повільний порт та швидкий порт, або AC-DC, вони рознесені, як на Toyota, ліво-право. То з цієї сторони у нас знаходиться швидкісний порт, про що у нас сигналізує оранжева, ярко-оранжева гофра, в якій прокладені кабелі для швидкісної зарядки. Ну, ось з приводу того, що йде вироблено, да, Nissan Ariya привезена з Китаю, але при цьому бачимо тормозний шланг, який реалізований з надписю Вироблено в Японії. Додатково можна звернути увагу, що в нас ось є маркировочний вузол, виготовлено в Малайзії. Виготовлено в Македонії. Так що у нас тут використовується певна така збірна соляночка. Давайте подивимося ближче підвіску і зануримося під автомобіль. Отже, хотілося б звернути також вашу увагу. Зараз ми знаходимося під передньою частиною автомобіля. Ось це місце логічно всім думати, що тут встановлений масивний захист, який захищає у нас силову частину. Це у нас двигун, редукторна частина і трішки вище двигун. Але я хочу вас, на жаль, розстроїти. Чому? Бо тут замість нормально встановленого металевого захисту або з іншого матеріалу, який може щось нам гарантувати по захисту, встановлений звичайний войлок. Цей войлок нас буде супроводжувати вздовж всього автомобіля, бо він встановлений в цій частині, навіть встановлений частково під захистом батареї і в задній частині кузова автомобіля, але про це згодом. Підрамник у нас металевий, повністю на підрамнику у нас кріпиться класична система Макферсона. Рычаги у нас виконані з легкосплавного матеріалу. Ну, це у нас, звісно, все чорний метал, бо все магнититься. Але надалі нас чекає саме, мабуть, один з самих цікавих вузлів. Це акумуляторний відсік, акумуляторний блок. Давайте перемістимося ближче до нього. Отже, нагадаю, це у нас передньоприводний автомобіль. Батарейка на Nissan Ariya 90 кВт встановлена. З цікавих моментів, які і цікаві, і в той час наштовхують нас на додаткові роздуми. Отже, дивіться, ось іде акумуляторний блок. У всіх поважаючих себе виробників реалізована кліматична система для батарейки. Давайте простими словами. Підігрів та охолодження.
І коли перший раз на мультимедії Nissan Ariya я побачив значок примусовий підігрів батарейки, я зрадів. Бо ця опція була також реалізована в Теслах, коли ви плануєте свою подорож. І, наприклад, в зимовий час для того, щоб автомобіль гарно зарядився, класна опція, коли ти вмикаєш підігріти батарею. Автомобіль готується до зарядного процесу, і ти приїжджаєш на зарядну станцію, увімкнув і одразу отримуєш гарні показники. І я зрадів, але коли ми заглянули під автомобіль, з'явилися запитання. Перше запитання. Акумуляторний блок. І зверніть увагу, це все йдуть у нас патрубки на підігрів батарейки. Яким чином вона тут реалізована? Батарейний блок, до неї кріпиться додаткова пластина алюмінієва, в якій зроблені ось такі ніші. І вздовж всього акумуляторного блоку всередині проходять алюмінієві трубки, до яких під'єднуються ось ці вже трубки через пластмасові ось такі рішення, по яким і циркулює антифриз для того, щоб підігріти безпосередньо саму батарейку. Доволі цікаве рішення з одного боку, що нібито ми витрачаємо енергію для підігріву батарейки, але при цьому ми гріємо лише виключно фактично одну сторону, бо батарейка у нас знаходиться в верхній частині. А що з цієї сторони ми гріємо, мені, наприклад, невідомо. І це питання дуже, до речі, цікаве і риторичне. Ще мене трішки бентежить те, що момент реалізації захисту жодним чином тут не реалізовано. Знову ж таки, тут система войлоків, в цій системі, на цьому переході реалізована пластиковий, звичайно, з пластика захист. І мене бентежить ось ці моменти, які з часом під час звичайних експлуатацій автомобіля на якомусь поребрику ми можемо задіти їх і дуже легко пошкодити. Ну, якась така реалізація. Ще я звернув увагу саме ось на бокові під'єднання. Вони є з двох частин, з однієї сторони і з другої сторони. І якщо ми подивимося ближче, ми бачимо безпосередньо на цю всю реалізацію. Тобто у нас приходить раз, два, три. Четвертий у нас виходить через якусь таку незрозумілу петлю.
І пішло всередину. До речі, виробник цього рішення Aquel компанія. Треба погуглити, що це. Момент скріплення безпосередньо самого акумуляторного блока. Ось у нас іде швеллер, можна його навіть так назвати. І через болтові з'єднання він безпосередньо прикручується до корпусу автомобіля. Доволі цікаве рішення, враховуючи, що тут 90 кВт і кліренс у автомобіля майже 19 сантиметрів, і при цьому ми маємо майже пласке дно. Але не забуваємо, що у нас в передній частині знаходиться ось така історія. Це дуже важливо. Чому я звертаю увагу саме на неї? Бо взагалі, як правило, у нас є в батарейку вхід і вихід. Все. Вся сама система реалізована безпосередньо в акумуляторному блоці. Цікаво було би розібрати, подивитися, як реалізовано безпосередньо ще батарейці, але я думаю, що може якось ми це і зробимо. Ну ось якраз саме цей войлок, про який ми декілька разів розповідали. Це саме захист кріплення в передній частині автомобіля моторного відсіку. Не можна вважати його зовсім ніяким захистом, це пильник. Свою роль як пильник він буде відігравати, звісно, в повному обсязі. Ну, а це, до вашої уваги, захист акумуляторної батареї. Ось така ось полосочка, яка кріпиться посередині акумуляторного блоку. Ну і її призначення я не знаю. Можливо, лише, щоб гарно гармонізувати на фотографіях. На цьому історія про захист закінчується. Все інше – це пластикові елементи декоративні. Але ось цю частину, ту частину, яку я тільки що показав, звісно, їй потрібно встановлювати щось більш конкретніше, якщо хочете захистити. Якщо будете їздити по Києву виключно по рівній дорозі, можете забути, бо кліренсу буде достатньо.
Чуєш, так а як так? Ну і що ж таке батареї робить вообще? Ну, типу на бровку заїдеш, коснеш і хана ж буде, чи ні?
З приводу чого? Думати про додатковий захист. Виготовляти під замовлення або з'явиться якесь рішення. У нас в Україні є гарні виробники металевих захистів, можна до них звернутися і виготовити собі нормальне рішення.
Замість войлоку, да?
Замість войлоку поцепити і спати спокійно. Ну, хай там не по всьому автомобілі, да, там В задній частині не дуже це обов'язково, бо тут нема чого захищати. А, наприклад, з приводу батарейки, там, де підрамник у нас в передній частині, да, під двигуном і редуктором, звісно, там би я поставив щось більше надійне. Бо войлок все ж таки він більш як пильник відіграє, на жаль, у нас. А треба реальний захист, враховуючи умови експлуатації на наших дорогах. Отже, по задній частині, що ми бачимо? Точно таку ж ситуацію, як і в передній частині. Да? Розуміємо, що місця, які нас повинні цікавити та хвилювати, і під час експлуатації не забуваємо, що ми таке маємо. Ну, взагалі, алюміній, верхня частина виконана з металевого, це загальний у нас тренд такий. Звісно, є корпуси, про які розповідав Влад в новинах Zeekr, про Zeekr 007, де вони там тягали акумуляторний блок, там скидували його з крану і все інше. Влад більш в подробицях розповів про цю батарейку, обов'язково подивіться відео по підсказці. Ну а у Nissan ось таке рішення. Зверху метал, знизу у нас алюміній. Звісно, по понятним причинам. Задня частина у нас використовує однопоршневі тормоза. Магнітиться, з цим все добре. Знову ж таки, ми бачимо на цих всіх у нас Made in Japan. Багаторичажка у нас використовується в задній частині. І скоріше всього, що ця многоричажка вона використовується як одне загальне рішення для повноприводної арії, а також передньоприводної. Мені здається, цікаво було би повнопривідну підняти та порівняти. Ну, у нас є чітка система підрамника, і на підрамнику у нас вже кріпиться все навісне. На многоричажки, звісно, якщо прийдеться міняти салінблоки, хлопці, готовтеся, їх тут просто занадто багато. Але що хотілося відмітити: метал, метал, метал. <laughs> І це, звісно, теж у нас метал. Ну, виглядає доволі таки надійно та солідно. Звісно, це все місце використовується вже під систему кріплення повного приводу, коли у нас є. Ну і не забуваємо про войлок, який теж у нас ось тут таким чином знаходиться. Тут я б захист би, мабуть, додатково не встановлював би, але по передній частині під акумуляторним блоком би я, звісно, би задумався би.
Одразу в очі кидається це два бачка розширення, да, під систему охолодження підігріву, яку ми з вами вже бачили. Ну, безпосередньо 12-вольтовий акумуляторний блок. На кожному електромобілі він обов'язково є 12-вольтовий акумулятор, і за ним потрібно слідкувати для того, щоб він був завжди в зарядженому стані. Бо безпосередньо запуск автомобіля, його увімкнення відбувається за його допомогою. Якщо він трошки просів у вас, одразу у вас будуть з'являтися там помилки. Слідкуйте за цим, навіть на нових автомобілях таке зустрічається. Коли акумулятор під час дороги він уходить в глибокий розряд і сипеться. Тому ми, коли отримуємо автомобіль, безпосередньо їх намагаємося підзарядити, навіть 12-вольтовий, для того, щоб вирівняти. Але не завжди це вдається. І буває, коли сильні морози перші включаються в нас в природі, то, звісно, він починає давати о собі знати. Інвертор у нас Made in Thailand. Дуже цікаво. Nissan, Delta присутня, Renault. Присутні така у нас ізолента. Але що ти поробиш? Зараз так. Всі працюють. Блоки запобіжника одні, другі. В них, як правило, ви заглядати не будете, але якщо чек отримуєте на приборній доскі, звісно, першим ділом треба буде лізти сюди і безпосередньо перевіряти в цьому всьому. Нагадаю, що капот тут виконаний з алюмінію. Ось тут в мене є магніт, і він не магнітиться. Це все рішення повністю з алюмінія. Ось цей простір у тебе займає безпека ця з передньої частини, да? Починається моторний відсік, і у нас тут відведено доволі маленький простір. І компоновка тут доволі таки щільна, мені здається. І під час ремонту, якщо прийдеться ремонтувати, звісно, це все буде займати додатковий час для того, щоб все це зняти, демонтувати і добратися до того вузла, який вийшов з ладу. Звісно, хотілося б також звернути увагу, що Nissan приділяє увагу шумоізоляції деяких елементів додатково в моторному відсіку. Да, ось, наприклад, ось капот встановлений, також ось ці частини встановлені. Звісно, це таки увага до власників, до майбутніх клієнтів, користувачів цим чудовим автомобілем. А, до речі, тільки звернув увагу, а розприскувач у нас встановлений На цих, безпосередньо на щіточках, бачиш? Підходить, лише такі зараз зверну увагу. Але про це все більш детально ми розповіли на нашому відеоогляді про Nissan Ariya. Обов'язково перейдіть, подивіться на нього. Ну що, ось такі результати ми отримали по Nissan Ariya, по першому нашому знайомству. Осудити їх або ні, або похвалити. Чекаємо також вашої думки в коментарях. В принципі, для нас все зрозуміло. Є деякі запитання, звісно, по підігріву охолодження батарейки. Підпишіться на наш канал, а також долучайтеся до нашої телеграм-спільноти, де в нас все більше і більше палких розмов про електромобілі. Ну і не забувайте, що ми запустили першу в Україні платформу по автомобілям з пробігом. Там вже більше 19 тисяч пропозицій. Назва буде ось тут, evland.store. Переходьте, знайомтеся з пропозиціями. Ну, а все інше за вас зробить група наших менеджерів. Лише з вас заявка. Гарного дня, до побачення.